Усім привіт! Продовжуємо розглядати різні повнорозмірні навушники середнього сегменту. Ну, тобто не щось супер дешеве, але й не таке, щоб там з цінниками за 1000 баксів. І після Beyerdynamicів зробимо крок у сусідню державу і поглянемо на навушники компанії, яка, ну, просто таки зветься Австрійське аудіо. І взагалі компанія доволі молода, але всі, хто там працюють, мають величезний досвід, бо це співробітники відомої компанії AKG, AKG. Тобто якийсь час назад Samsung викупив AKG, і вони вирішили, що їм потрібен тільки бренд, а технічні працівники не потрібні. Ну, звісно, кому потрібен той звук. І вони звільнили всіх працівників австрійського офісу, і вони вирішили заснувати власну компанію і викатили цілу лінійку дуже популярних моделей. Hi-X55 не найдорожча в цій лінійці, вони коштують 15 800 гривень. Я посилання на магазин SoundMag додам у опис, бо вони мені надали їх на огляд. В них є трохи дорожчі модельки 60 і 65, але там різниця не надвелика, менш ніж 100 євро різниця між ними. І якщо подивитися, в них там вони дуже помірковано накрили увесь сегмент. В них є Bluetooth навушники, в них є геймерська моделька, в них є моделька з гарнітурою для професійного використання там в кол-центрах або ще десь. А ці наушники вони позиціонують як для студійного моніторингу, мікшування і всього такого. Тобто діджейські, моніторні і все таке інше. Але, звісно, я ні з чим з цього не пов'язаний, тож я підходжу до їх обговорення, до аналізу їх з точки зору звичайного поціновувача музики і як вони в цій ролі. Ну і, мабуть, на цьому і достатньо. Давайте дивитися на них детальніше. Як бачите, дуже цікава така коробка. Тут в нас деякі деталі наведено, позаду щось написано, тобто там інформація про них 25 Ом імпедансу і 118 дБ чутливості, тобто, як бачите, доволі чутлива моделька. І ось такий цікавий елемент, ця смуга з липучки, яка тримає кришку. Відкриваємо її, тут у нас трохи ущільнювача, якась наліпка, інструкція, як почати слухати навушники. Звичайний такий тряпчаний мішечок. І ось цікавий елемент такий, який показує австрійський підхід до всього. Тобто ось їх прочекали, їх на кінці лінії збирання проміряли, візуально оглянули і перевірили, що все належно лежить у коробці. Тобто хтось перевірив, написав дату і ось залишив підпис. Ну, тут Навіть нема що казати. Комплектний кабель і, власне, самі навушники. Тобто комплект поставки такий простий, але, звісно, для повнорозмірних навушників це зазвичай все, що кладуть в нього. З точки зору дизайну, тут все дуже добре зроблено, привабливо. І той самий випадок, коли в дизайні думали не тільки про те, щоб вони гарно виглядали, а, на мій погляд, виглядають вони доволі приємно. Тобто нема чогось кричущого там, але так функціонально все. Але вони ще й подумали про те, що багато з людей бажатимуть використовувати навушники довго. І тому вони зробили їх з достатньою кількістю металу скрізь, щоб зробити їх надійними. Але вони подумали про те, що тут і амбушури змінні, і навіть ось ця, як назвати, подушка, наголовник, він теж кріпиться за допомогою липучки, тобто його можна змінити. Коли сало з голови за кілька років перейде на ось це оголів'я, то можна буде його замінити. Дуже гарний крок. В цілому, як бачите, навушники виглядають не схожими на щось інше. Тобто не супер унікальні, але доволі мають своє обличчя. Цікаве оголів'я, воно має гарну силу притискання, але при тому не намагається видавити ваш мозок. Для регулювання розміру ви просто переміщуєте ось цю деталь на оголів'ї. Вон дуже приємні ось ці кліки, і вони добре тримають необхідний розмір. Тобто тут дуже мала ймовірність, що вони якось випадково змінять розміри. Цікаво зробили ось ці віделки для кріплення. Вони обертаються, чашки обертаються у двох напрямках, тобто традиційний вертикальний і горизонтальний. Але вони подумали, що це навушники для професійного використання, тож можна повернути чашки і носити їх на грудь, на шию ось так. І вони додали можливість складати їх ось так всередину. Тобто те, що багато людей дуже бажають бачити у своїх навушниках. Тобто, наприклад, їх можна скласти в рюкзак так легко. Спочатку здається, що чашки невеликі, і як і амбушури, але що тут цікаве, амбушури, як бачите, доволі тонкі та глибокі. І завдяки цьому навіть великі вуха в них поміщаються без будь-яких проблем. І завдяки тому, що внутрішній обсягу тут трохи більше, ніж в звичайних моделях, то вуха будуть менше перегріватися. Але втім, це все ще закрита модель, тому деякі паузи на те, щоб дати охолонути своїм вухам, доведеться робити. Але принаймні я робив це не так часто, як з традиційними закритими моделями. Ну і, звісно, амбушури дуже м'які, тут гарний наповнювач з ефектом пам'яті, все таке, ну, те, що й очікуєш від моделей такого роду. Кабель під'єднується з одного боку, і вони використали незвичайний такий 2,5 мм конектор з таким от байонетним замком. Тобто встромляємо його, І повертаємо, і все. Він тримається дуже надійно, ну, те, що потрібно для навушників для професійного використання. Вони подбали про безліч деталей, навіть бачите, ось тут от кабель, який йде від одного вуха до іншого, вони звернули ось так, от, щоб воно було не заважало ніде. Кабель доволі стандартний, в гумовій ізоляції, але він м'якіший, ніж зазвичай, тому тут менше виражений мікрофонний ефект з ним. Його тут 3 метри, в цілому це трохи забагато для звичайного використання там з настольним підсилювачем, але для професійного використання, звісно, 3 метри – це доволі непогана річ. І такий от звичайний 3,5 мм штекер з адаптером на 6,3 мм. Ніякого тут балансу чи чогось такого іншого, але бачите, для професійних студійних моніторів усі ці аудіофільські забобони не використовують. Ну і звісно ж про звук. Я прогрівав їх десь 48 годин, але помітних змін не було. І в цілому кожен раз, коли починаєш підготовку до огляду на якусь модель, яку творці оголосили там моніторною або референсною, завжди є побоювання, що вони зроблять завеликий акцент на мікроконтрасті, і воно буде звучати занадто аналітично. Інколи взагалі це дуже приємно послухати якийсь бездоганно записаний трек на аналітичних навушниках, але в цілому це, принаймні, мене починає швидко втомлювати. Є така, ну, на мій погляд, трохи хибна думка, що чим більше деталей, тим краще. Але насправді ні, бо ж цей фокус на мікроконтрасті, він звучить не зовсім натурально. Інколи цікаво, але в цілому менше фокуса на мікроконтрасті дає більш музикальну подачу, і воно звучить більш природньо, як на мене. Ну, звісно ж, роздільна здатність має бути все ж таки гарна. Але якщо з цим буде занадто, то це буде теж, як що занадто, то не здраве. Ну, це як фільтр Sharpen у Photoshop чи Lightroom. Якщо його трохи там покрутити і підійти до нього помірковано, то він дає приємний ефект. Але якщо його здвинути там десь на максимум, то це вже буде щось таке не зовсім приємне для ока. І, на щастя, тут та сама ситуація, що була і з Beyerdynamіками. Навушники доволі нейтральні, без помітного забарвлення, але в цілому звучать дуже приємно. Ну, я б, мабуть, подумав, що це через динамічний випромінювач, бо, як на мене, там з мого суб'єктивного досвіду останніх років, я не претендую там на якусь абсолютну істину, це просто мої суб'єктивні думки. Динамічні випромінювачі сучасні, вони дуже добре дають результат, принаймні у нижній половині звукового спектру. Там на верхніх частотах можна ще там обговорювати арматури там, або ще там електростати. Але на середніх та низьких частотах динами зазвичай дають найкращий результат в середньому. Звісно, є і добре відтюнінговані планари, але З динамами частіше виходить результат, який мене задовільняє, який достатньо детальний, але при тому звучить музикально і доволі, як сказати, цільно, тобто без тут розшарування музики на якісь тонкі прошарки. Ну, давайте повернемось до цієї модельки і поговоримо про неї. Низькі частоти тут мені дуже подобаються, в них дуже круто збалансована вага і швидкість, тобто вони доволі пружні, є гарний удар, але при всьому цьому присутня і вага, і все це без надлишкового акценту. Тобто, звісно, це модель абсолютно не для басхедів, не для тих, кому потрібен якийсь там акцентований бас. Але при всьому цьому бас йде майже на максимальну глибину, добре контролюється, але той глибокий бас не підкреслюється. І тому він будує основу для мелодії, але не домінує, тому що є такий популярний варіант тюнінгу, коли ми навалюємо глибоких низьких частот, і такий одразу отримуємо вау-ефект, коли там бас прям такий глибоченний, потужний і все таке, але принаймні мене це починає доволі швидко втомлювати. Мабуть, я вже переріс той вік, коли це веселить. Тому мені подобаються більш збалансовані низькі частоти, і тут вони є. Вони детальні, але не занадто швидкі, і тут дуже добре насичення обертонами. І через це, звісно, натуральні інструменти звучать дуже приємно. Я їх інколи намагаюся назвати акустичні, але там, наприклад, електрична бас-гітара, вона все ж теж такий натуральний інструмент, бо там присутні насичені обертони і все таке інше. Ну і давайте вже перейдемо до прикладу. Я такі три класні приклади підібрав з моїх найулюбленіших треків, що не терпець показати їх вам. І перший це Hugh Laurie, Kiss of Fire. На жаль, всього два альбоми є в Hugh Laurie. Видатний актор і видатний музикант. Два альбоми зроблені з неймовірним відчуттям стилю. Якщо ви знаєте щось подібне, до речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Дуже хочу щось ще з цього такого типу почути. Бажано, щоб там з різними вокалістами воно все було і все таке. На жаль, є великий сумнів, що Hugh Laurie буде ще записувати музику, але надія вмирає останньою. І тут в нас, звичайно, приємний бас, натуральний, доволі насичений, але він не має домінувати в треці. Тобто, якщо бас буде підкреслений, він виповзе на передній план, і це позбавить відчуття збалансованості цей трек. Але тут навушники, які його відіграють чудово з усіма нюансами, але не підкреслюючи його занадто. Середні частоти, ну, очікувано, це найсильніша частина в навушниках і взагалі в гарних динам. Тут, здається, чи 42, чи 44 мм динамік. Кастомний, звісно ж, зроблений інженерами компанії. Вони, до речі, десь згадували, що 44 мм – це оптимальний діаметр, бо він прокачує достатньо повітря, але при всьому тому не дуже схильний до ось цих деформацій мембрани, які дають нам спотворення. Тобто вони там Пробували різні варіанти, зупинилися на 44 чи 42. Ну і середина, вона тут бездоганно збалансована, детальна, але не дуже. Ну і з іншого боку, доволі вибагливі вони до матеріалу, тому що вони нічого не намагаються від себе там підкреслити, приховати, додати ваги, чи там форсувати емоції, чи підкреслити динаміку. Тут нічого такого немає. Але якщо це є в треці, вони це відіграють, ну, майже бездоганно, тому трек має бути гарно прописаним. Звісно, щось погано прописане теж буде звучати доволі ок, тому що вони не підкреслюють проблеми, тому що в них немає надлишкового фокусу на мікроконтрасті. Але тут чим кращий матеріал, тим кращий результат. Уявна сцена більше середнього завширшки і завглибшки, з дуже добрим розділенням шарів. Звісно, там гірше, ніж в відкритих моделях, але для закритих моделей дуже-дуже гарно відбудована. І в якості прикладу в нас... А що там в нас в якості прикладу забув? О, так, чудовий-чудовий трек від чудового гурту Magnum. Я не знаю чому, але так сталося, що Magnum вони якось стоять на другому плані. Звісно, поціновувачі важкої музики про них знають, але вони не здобули такої популярності, як там групи першого ешелону. Хоча матеріал в них дуже кльовий, вони починали ще десь, здається, там на початку 80-х, тобто їм вже дуже багато років. І в ті роки в них був популярний бойовик або бенгер, зветься How Far Jerusalem. Як далеко до Єрусалиму. Дуже рекомендую, пошукайте і живе виконання, і альбом не дуже класне. Але Crazy Old Mothers – це їх хіт, там десь 4 чи 5 років тому вони альбом випустили. І тут є все, і все в добрих пропорціях. Тут є і повільна частина з клавішами, і оркестрові програші, і важка гітарна частина, і чудовий вокал. Особливо він чудовий, якщо розумієш, скільки років вокалісту взагалі. Дуже класний рок такий, ну, трохи важкий, але не занадто. Це там не якийсь там брутальний метал. Це така музика для широкого загалу поціновувачів, меломанів. І, на жаль, не так багато хто про неї знає. І ось цей трек, звісно, з усім цим різноманіттям всього, що в ньому трапляється, він потребує технічних навушників, щоб відіграти все це, і, звісно, вони це дають. І верхні частоти, вони трохи мають додаткової енергії. Тобто, якщо ви любите верхні частоти, це буде для вас класно. Тобто, ця додаткова енергія дає більше повітря, дає ось цього більше ефекту пространства та простору, а також більш обмальовує, більш добре відтворює сам простір приміщення, де воно записувалося, якщо це було класно записано. Але якщо ви чутливі до верхніх частот, то вам їх тут може бути забагато, особливо якщо на треці там якісь проблеми з сибілянтами, типу того самого мейденівського Seven Son of a Seven Son, буде так доволі гостро відіграно це. Ну, воно так і записано насправді. Але в цілому дуже непогана протяжність верхніх частот, не максимальна, але дуже добра. І гарно відпрацьовуються атаки затухання, тобто вони мають таку швидкість, як потрібно. Звичайно, шаруватість тут дуже базова, але в цілому це навіть краще, ніж в середньому для цього цінового сегменту. І в якості прикладу ще один шедевр, на сьогодні день шедеврів. Це Hans Zimmer, Гори Mountains. Дуже класний саундтрек до Інтерстеллару, він мені подобається. Тут Циммер відійшов від своєї звичайної творчості і зробив дуже стильний саундтрек. І Mountains один з найкращих його моментів. Починається все це з такого звуку, який, ну, мабуть, він символізує в першу чергу годинник. Також воно схоже на метроном і також воно схоже на краплі води у печері. І там десь на фоні грає музика, яка поступово стає більшою, більшою, а потім йде та кульмінація, і взагалі це все такий чудовий ASMR для поціновувачів музики. І, звісно, ці навушники відіграють все це дуже добре завдяки непоганій сцені і також підкресленим верхнім частотам, які додають ефектності усім цим 3D-винаходам Циммера. З точки зору джерела, до них потрібен хоча б середнього рівню плеєр не через потужність, а через контроль. Тобто вони доволі чутливі, їх можна слухати навіть з телефоном без жодних проблем. Але, звісно, динаміка буде не та, сцена буде не та, тобто потрібно щось, що буде їх контролювати добре. Тому хоча б плеєр середнього рівня, але в цілому моя думка в тому, що для таких навушників потрібно щось стаціонарне, в першу чергу, що їх розкриє добре. На щастя, зараз дуже багато гарних пропозицій в сегменті там десь від 300 до 500 доларів. Якщо казати про порівняння, то тут немає великого сенсу порівнювати їх, наприклад, там з чимось типу MZ99 або з популярними планарами цього цінового сегменту. Ну, тобто єдине порівняння, звісно, це Beyerdynamic, які я нещодавно оглядав. І тут все взагалі доволі легко. Тобто в Beyerdynamic трохи натуральніші верхні частоти, тому що вони менше додають акценту і тому верх звучить збалансовано. Тут мені трохи більше подобаються низькі частоти, їх більш добре збалансували з точки зору відповідності ваги та швидкості. А середина в них, ну, Може, не зовсім однакова, але дуже близька і за манерою, і за виконанням. Так що ось, якщо ви шукаєте щось моніторне, нейтральне, детальне, але не занадто сухе, і ви хочете слухати музику з гарною якістю, але все ж таки музику, а не там якісь семпли з цієї музики, то ось Austrian Audio буде доволі непоганою пропозицією. Дякую вам за увагу.